Кривбас назвав ще трьох суперників на зимових навчально-тренувальних зборах в іспанському Аліканте. 25 січня команда проведе товариський матч із Ференцварошем, 3 лютого із Хорсенсом, а 6 із Брентфордом Б. Раніше вже повідомлялося, що криворізька команда також проведе контрольні зустрічі із Мурсією, П'ястом та Віборгом. Міжнародний центр спортивних досліджень оприлюднив рейтинг 100 клубів, академії яких принесли найбільше доходу за останні 10 років. Йдеться про продаж гравців, які провели в команді мінімум 3 сезони у віці від 15 до 21 року. На 43-му місці розташувався «Шахтар», академія якого за останні 10 років принесла клубу 130 мільйонів євро та 9 футболістів. На 70-й сходинці опинилося «Динамо» – 82 мільйони євро, 10 гравців. Очолює список «Бенфіка» – 516 мільйонів євро за 30 футболістів. Орендований у «Динамо» півзахисник «Зорі» Вікентій Волошин відновився після травми гомілкостопу, яку він отримав у матчі УПЛ проти ЛНЗ 12 листопада. Цитата: «В мене була травма гомілкостопу. Вже провів якісне відновлення, тому до перших тренувань на зимових зборах буду повністю готовий. Треба буде дуже гарно попрацювати взимку, щоб повернути ті високі позиції, на яких повинна бути «Зоря», сказав Волошин. Цього сезону Вікентій відзначився 2 голами та 2 асистами у 13 матчах. Житомирське Полісся вийшло з відпустки. Команда стала до роботи у повному складі. В загальній групі із навантаженням працюють Олександр Назаренко та Євгеній Морозко. За кілька днів житомирський клуб вирушить на збори в Іспанію, де проведе кілька товариських матчів. Легіонери приєднаються до команди вже в Іспанії. У вересні Назаренко отримав пошкодження під час матчу 1/8 фіналу Кубку України проти Дніпра-1. Тоді йому діагностували перелом кістки колінного суглоба. В активі Олександра один гол та один асист у 7 матчах. А Морозко травмувався у матчі 14-го туру УПЛ проти Металіста 19-25. У нього вивих плечового суглоба. Цього сезону захисник провів 6 матчів без результативних дій. Вінгер Жирони Віктор Циганков відновився після травми і провів тренування в загальній групі команди. Фотографію гравця збірної України опублікувала прес-служба каталонського клубу у своїх соцмережах. Днями головний тренер команди Мічел Санчес повідомив, що українець близький до повернення в стрій і може взяти участь у виїзному поєдинку 20-го туру Ла Ліги проти Альмерії. Ця гра відбудеться у неділю 14 січня, початок о 15-й годині за київським часом. Через пошкодження 26-річний Циганков пропустив 4 останні матчі Жирони. Загалом у нинішньому сезоні Віктор відіграв 16 ігор, у яких відзначився 3 голами та 3 асистами.
Український воротар Семсемпоу Олексій Шлякотін отримав статус резидента в Гонконгу. 34-річний екс-форвард «Динамо» планує оформити громадянство цієї країни. Свій футбольний шлях Олексій розпочинав у «Динамо». Він вихованець академії київського клубу. Покинувши рідну команду, Шлякотін пограв у дублі Чорноморця, а також у польській Сосновиці та низки інших закордонних клубів. З 2016 року він виступав в чемпіонаті Гонконгу. З жовтня минулого року Шляхотін захищав ворота місцевого Самсайпоу. У 6 матчах цього сезону український голкіпер пропустив 24 голи. Команда наразі посідає останнє місце в чемпіонаті Гонконгу. Шериф оголосив про припинення співпраці із українським голкіпером Максимом Ковалем. Коваль виступав за Шериф з початку сезону 2022-23. На його рахунку 16 кліншитів у 41 матчі за команду. За підсумками минулого сезону 31-річний воротар виграв чемпіонат Молдови та став володарем національного кубку країни. Протягом більшої частини кар'єри Максим належав «Динамо», але виступав в орендах. ЛНЗ оголосив про припинення співпраці із Антоном Савіним. 33-річний вінгер виступав за черкаську команду із літа 2022 року. Минулого сезону Савін допоміг ЛНЗ вперше у своїй історії вийти в УПЛ. Він відзначився 3 голами у 20 матчах першої ліги. Цього сезону гравець втратив стабільне місце у стартовому складі, відігравши 532 хвилини в 12 матчах УПЛ. До ЛНЗ Савін грав у складі Полісся, Металіста 1925, Полтави та низки інших українських клубів. Захисник Роман Гагун залишив Верес. Контракт футболіста з клубом завершився 31 грудня 2023 року, і сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Роман Гагун приєднався до складу рівнян влітку 2022 року. За червоно-чорних захисник в УПЛ і в Кубку України зіграв 36 матчів. Він забив один гол і записав на свій рахунок 2 асисти. Полісся припинило співпрацю одразу з двома гравцями команди, а саме із захисником Владиславом Шаповалом та нападником Владиславом Вакулою. Вакула приєднався до команди влітку 2022 року. За цей час він встиг забити один гол та віддав одну результативну передачу у 17 матчах. Останні півроку він провів в одеському Чорноморці, результативними діями не відзначився. Раніше повідомлялося, що в послугах гравця зацікавлений друголіговий Звягель. Що стосується Шаповала, то він приєднався до Вовків влітку 2021 року. Відтоді він забив 2 голи та віддав 4 результативні передачі у 40 матчах. Півзахисник Владлен Юрченко покинув Ворсклу. Полтавський клуб повідомив про дострокове припинення співпраці за взаємною згодою сторін. Юрченко виступав за Ворсклу з вересня 2022 року. Також у кар'єрі вихованця Шахтаря були Зоря, Рига, Десна, Вайле, Байер та Маріуполь. Цього сезону Юрченко забив 2 голи у 14 матчах. Раніше вже повідомлялося, що Юрченко близький до переходу в Металіст 1925.
Ворскла оголосила про трансфер форварда Діли Миколи Ковталюка. Контракт 28-річного українця розрахований до завершення 2025 року. Футболіст вже приєднався до команди на зборі в Туреччині. Нападник виступатиме під 22-м номером. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. У сезоні 2023 року гравець провів 34 матчі за грузинський клуб в усіх турнірах. В його активі 13 голів та 3 асисти. Оболонь оголосила про підписання півзахисника Максима Грисьо. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Термін строку дії угоди про співпрацю між сторонами не повідомляється. Грисьо виступатиме за пивоварів під 11 номером. 27-річний українець із серпня 2023 року був без команди. Він покинув Чорноморець після місяця перебування у складі одеситів. Раніше у його кар'єрі були Карпати, Рух, Черкащина та Львів. Динамо зараз розглядає варіант, при якому півзахисник Чорноморця Максим Брагару, який за чутками уклав з київським клубом попередній контракт, приєднається до команди вже взимку. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Цитата: «Кияни уклали з 21-річним гравцем попередній контракт, який почне діяти з липня. Втім, вже зараз розглядається варіант, аби майбутній новачок долучився до команди уже в це міжсезоння. В такому випадку заплатять Чорноморцю певну додаткову компенсацію за півроку його одеського контракту. Або ж в іншому випадку заберуть Брагару як вільного агента влітку, сказав Бурбас. За чутками, контракт Максима з «Динамо» буде розрахований на 4 роки плюс опція продовження ще на один рік. При цьому він зароблятиме 300 тисяч доларів на сезон. Також Ігор Бурбас повідомив, що водночас «Динамо» продовжує пошуки на підсилення центру захисту. Цитата: «Для клубу зараз є пріоритет на трансферному ринку цього міжсезоння. Розглядають як правоногого, так навіть уже і Шульгу. В шорт-листі українців дійсно був Тарас Качараба, але в жодні перемовини по ньому кияни не вступали і, за моєю інформацією, не збираються», сказав Бурбас. Центральний захисник «Динамо» Тбілісі з робочою лівою ногою Олександре Каландадзе міг перейти у київське «Динамо». Про це повідомляють декілька українських ЗМІ. 22-річного грузина пропонували українському клубу, але кияни відмовилися від його підписання. Цього сезону Каландадзе забив 3 голи у 26 матчах. Своєю чергою інший гравець «Динамо» Тбілісі, опорний півзахисник Анзор Маквабішвілі, викликає зацікавленість у низки інших клубів УПЛ. Йдеться про ЛНЗ, Полісся та Шахтар. Зазначається, що офіційних пропозицій по 22-річному грузину поки що не було. Цього сезону Маквабішвілі забив 2 голи у 25 матчах. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Шахтар домовився про трансфер лівого вінгера Палмейрас Кевіна. Сума трансферу 21-річного бразильця складе 15 мільйонів євро. 13 січня футболіст відправиться на медогляд. Гравець також може зіграти на позиціях правого вінгера та відтягнутого форварда. Чинний контракт Кевіна з Палмейрас розрахований до кінця 2026 року. Клубу належить 70% прав на гравця. На дорослому рівні він вже провів 11 матчів і забив 1 гол. У складі команди Ю-20 він зіграв 42 гри, в яких забив 15 голів та віддав 6 асистів.
Шахтар близький до підписання контракту із центральним захисником «Динамо Тбілісі» Лукою Лацабідзе. Про це повідомляють грузинські ЗМІ. Сторони вели переговори ще минулого літа, але тоді їм не вдалося домовитися, а зараз є прогрес. Сума трансферу може скласти 700 тисяч євро. Трансфермаркт оцінює 19-річного грузина у 150 тисяч євро. Футболіст лише влітку був переведений до першої команди. В його активі 85 зіграних хвилин у трьох матчах за «Динамо Тбілісі». Дніпро-1 звернув увагу на форварда Зірі Владислава Кулича, повідомляє «Тато таке». Дніпряни намагаються з'ясувати, чи можливо його зараз підписати. Він знаходиться у шорт-листі, але конкретики поки немає. Дніпровський клуб хоче піти шляхом, як у випадку із трансфером Олександра Філіпова, підписати досвідченого форварда, якому не потрібно адаптуватися до УПЛ, який забивав 10 плюс голів в сезоні українського чемпіонату та який зараз грає не в Україні. У 24 матчах за азербайджанський клуб 30-річний українець забив 4 голи та віддав один асист. Також Дніпро-1 виявляє конкретну зацікавленість до двох молодих гравців «Шахтаря». Мова йде про Олега Очеретька та Богдана В'юника. Обидва гравці зараз на зборах, донецький клуб не відпускає їх. Відзначається, що може повторитися історія, як з Олександром Піхальонком. Спочатку оренда, а потім викуп. Але у дніпровського клубу зараз трансферний бан через заборгованість перед низкою гравців та колишнім головним тренером команди Ігорем Йовічевичем. Дніпряни мають намір до 24 січня повністю розрахуватися з боргами та отримати право підписувати нових гравців. Очеретько у поточному сезоні забив один гол у 4 матчах за гірників. В активі В'юника один забитий м'яч та 2 асисти у 6 іграх. Металіст 1925 серйозно розглядає трансфер півзахисника Осієка Дениса Гармаша, повідомляє «Тато таке». Відзначається, що інтерес обопільний. Раніше повідомлялося, що Осієк не розраховує на Гармаша та хоче позбутися його взимку. 33-річний українець не брав участі в останніх 12 матчах хорватського клубу. Загалом з вересня 2023-го він зіграв 167 хвилин у 4 іграх. Нападник Кривбаса Денис Устименко на правах оренди може перейти в Минай, повідомляє Футбум. 24-річний українець цього сезону зіграв 65 хвилин у 5 матчах за криворізьку команду. Форвард востаннє забивав в офіційному матчі 26 жовтня 2021 року. Це було в статусі гравця Олександрії у ворота Металіста 1925 у Кубку України. Неназваний клуб УПЛ готовий заплатити півмільйона, валюта не уточнюється, за нападника Оболоні та збірної України Ю-21 Ігоря Краснопіра. Про це повідомляє «Тато таке». Відзначається, що це клуб не з елітного прошарку. Проте київський клуб станом на зараз не відпускає 21-річного українця. Оболонь хоче повернутися до цього питання після завершення сезону 2023-24. У рамках УПЛ Краснопір дебютував у поточному сезоні. На його рахунку 3 голи та 1 асист. Контракт футболіста з киянами розрахований до літа 2025 року. Трансфермаркт оцінює його у 300 тисяч євро. Раніше також повідомлялося, що Краснопір зацікавив неназваний португальський клуб.
Опорний півзахисник Істри 1961 Олександр Петрусенко викликає інтерес у кількох клубів. Про це повідомив журналіст Ендрю Тодус. За даними джерела, ним цікавиться неназваний клуб серії А, один із аутсайдерів. Також за ним стежать клуби з України, Словаччини, Угорщини та Польщі. Істра, ймовірно, готова продати гравця цієї зими. Трансфермаркт його оцінює в 1 мільйон євро. 25-річний українець у поточному сезоні провів 17 матчів за хорватський клуб та зробив один асист. Гравець Страсбура Едуард Соболь може продовжити кар'єру в Генку. Про це повідомляє Гет Беланд. Лівий захисник повинен стати заміною Херардо Артеазі, якого пов'язують з переходом в мексиканський Монтерей. 28-річний українець не проти повернутися в Бельгію. Генк хоче орендувати Соболя з правом викупу. А за інформацією інших ЗМІ, також на футболіста претендують Вестерло Сергія Сидорчука та Гент. Раніше вже повідомлялося, що Соболь піде в оренду в чемпіонат Бельгії, бо його не задовольняє кількість ігрового часу, яку він отримує. У сезоні 2023-24 футболіст зіграв 22 хвилини в трьох матчах Ліги 1. Форвард збірної України Роман Яремчук може продовжити кар'єру в українській прем'єр-лізі. Брюге готовий продати гравця, на якого не розраховує тренерський штаб команди. У послугах Романа зацікавлені не лише українські, а й закордонні команди, повідомляє Марка. Футбольна кар'єра Яремчука може різко змінитись, оскільки український футболіст може повернутися до однієї із команд УПЛ. Це станеться у тому випадку, якщо Валенсія та інші європейські клуби не захочуть викуповувати його контракт у Брюге. За інформацією іспанських журналістів, тренерський штаб Валенсії поки не вирішив, чи буде викуповувати контракт українця. Роман Яремчук вже почав забивати за кажанів, проте Рубен Бараха поки не впевнений у доцільності такої угоди. При цьому стало відомо, що вихованцем львівських Карпат та київського «Динамо» цікавиться український клуб, назва якого поки що не оголошується. Контракт Яремчука з Брюге діє до літа 2026 року, але бельгійці вже не зацікавлені у форварді. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Каталонська Жирона продовжує підготовку до 20-го туру чемпіонату Іспанії. Лідерів турнірної таблиці чекає матч із Альмерією. В останньому тренуванні взяли участь українці Віктор Циганков та Артем Довбик. Про це повідомила прес-служба клубу. Зазначається, що Жирона наразі йде на другому місці в турнірній таблиці чемпіонату Іспанії і поступається мадридському Реалу лише за додатковими показниками. На тренуванні Жирони відзначили, що Довбика було визнано найкращим гравцем чемпіонату Іспанії в грудні, а потім Довбик став ще й найкращим гравцем місяця в Жироні. Футболісти Жирони створили живий урочистий коридор для Довбика, проходячи який він отримував удари від своїх партнерів. Це було так зване побиття у вигляді винагороди.
Артем Довбик у грудні в чотирьох матчах забив 4 м'ячі, з яких дубль Алавесу та по одному Барселоні та Бетісу. Цього сезону українець у 20 матчах забив 12 м'ячів і віддав 6 гольових передач.